Привіт! У сучасному світі, де кожна хвилина на вагу золота, ми прагнемо, щоб побутова техніка не просто виконувала свої функції, а й дарувала нам більше вільного часу та задоволення. Сьогодні ми познайомимось з приладом, який стане справжнім серцем вашої кухні – духовою шафою Whirlpool. Це не просто духова шафа, це ваш особистий шеф-кухар та помічник у прибиранні, створений, щоб зробити ваше життя простішим та смачнішим. Купуючи цю духовку в офіційному магазині, ви отримуєте три роки повної гарантії. Ця вбудована електрична духова шафа Whirlpool A K Z дев'ять S вісімдесят два сімдесят F B об'ємом сімдесят три літри ідеально впишеться в будь-який сучасний інтер'єр завдяки своєму елегантному чорному дизайну. Але її справжня цінність криється не лише в естетиці, а й у передових технологіях, що забезпечують неперевершену зручність, бездоганну чистоту та значну економію часу та енергії. Погляньте на цей дизайн. Духова шафа Whirlpool – це втілення мінімалізму та функціональності. Її глибокий чорний колір та інтегровані елементи керування створюють відчуття єдиного простору на вашій кухні. Але краса – це лише початок. Керування цією духовою шафою – справжнє задоволення. Інтуїтивний центральний регулятор у поєднанні з дисплеєм та сенсорними кнопками дозволяє легко обирати потрібні функції. Уявіть, ви готуєте святкову вечерю, і вам потрібно перевірити страву. Завдяки телескопічним напрямним деко легко висувається, дозволяючи безпечно та зручно перевірити готовність, не ризикуючи обпектися. А коли ви закінчите, дверцята з функцією Soft Closing зачиняються м'яко та безшумно, що особливо приємно, коли в домі сплять діти або гості. Тепер перейдемо до справжньої магії інтелектуальних технологій приготування, які перетворять вас на справжнього кулінарного майстра, навіть якщо ви тільки починаєте свій шлях у світі кулінарії. Серцем цієї духової шафи є ексклюзивна технологія Sixth Sense. Забудьте про складні розрахунки часу та температури. Просто оберіть категорію страви, і духова шафа автоматично налаштує всі параметри для ідеального результату. Уявіть, що ви поспішаєте вранці, але хочете приготувати щось смачне. Функція Ready to Cook повністю усуває потребу в попередньому розігріві. Духова шафа миттєво досягає потрібної температури завдяки потужній конвекційній системі, заощаджуючи ваш час та до двадцяти відсотків енергії. Це ідеально, коли гості вже на порозі, а вам потрібно швидко приготувати страву. А якщо ви плануєте великий сімейний обід? Інноваційна функція Cook Free дозволяє одночасно готувати до трьох різних страв на різних рівнях. І що найважливіше, без змішування ароматів. Ви можете одночасно запікати рибу, овочі та пиріг, і кожен збереже свій унікальний смак. Після кулінарних шедеврів завжди настає час прибирання. І тут Whirlpool знову дивує, пропонуючи не одну, а дві унікальні системи очищення, які подбають про чистоту вашої духової шафи.
Для глибокого очищення, коли духова шафа сильно забруднена, на допомогу приходить піролітичне очищення. Ця передова технологія використовує надзвичайно високі температури, щоб спалити всі залишки їжі та жиру, перетворюючи їх на дрібний попіл. Після завершення циклу вам залишиться лише легко витерти попіл вологою ганчіркою. А для щоденного догляду та легких забруднень ідеально підходить функція SmartClean. Просто налийте двісті мілілітрів води на дно холодної духовки, активуйте функцію і через тридцять-тридцять п'ять хвилин пара розм'якшить бруд, який потім легко витирається губкою. SmartClean не потребує агресивних хімікатів і споживає до дев'яноста семи відсотків менше енергії порівняно з піролітичним очищенням. Духова шафа Whirlpool – це не лише потужність та інновації, а й відповідальність. Вона розроблена з думкою про вашу безпеку та економію ресурсів. З класом енергоефективності А плюс ця духова шафа є однією з найекономічніших на ринку. Функції, такі як Ready to Cook, що усуває попередній розігрів, та оптимізовані програми Sixth Sense допомагають значно знизити ваші рахунки за електроенергію. Безпека – наш пріоритет. Тепловідбивні скляні панелі дверцят забезпечують низьку зовнішню температуру, що особливо важливо, якщо в домі є діти. Дверцята автоматично блокуються під час використання циклів очищення, гарантуючи повну безпеку. Духова шафа Whirlpool з піролітичним очищенням – це більш ніж просто побутовий прилад. Це інвестиція у ваш комфорт, ваш час та ваше задоволення від кулінарії. Вона спрощує приготування, забезпечує бездоганну чистоту та дозволяє вам зосередитись на тому, що дійсно важливе – на спілкуванні з близькими та насолоді смачною їжею. Завдяки інтуїтивній технології Sixth Sense, функціям Ready to Cook та Cook3, а також подвійній системі очищення, піролітичній та SmartClean,
Ця духова шафа Whirlpool A K Z дев'ять S вісімдесят два сімдесят F B створена, щоб перевершити ваші очікування.
Вона дарує вам не просто ідеально приготовані страви, а й дорогоцінний час, який ви можете провести з родиною та друзями.
Відвідайте наш фірмовий магазин Whirlpool у Т Р Ц Республіка Парк за адресою Кільцева дорога один та переконайтеся у перевагах цієї моделі особисто.